Вітаю вас, дітки! Ми з вами зустрілися на прогулянці. Подивіться і скажіть, яка зараз пора доби? Вечір. Правильно. За якими ознаками, змінами довкілля можна визначити, що вже дійсно вечоріє? Настають сутінки, темніє небосхил, сонечко зникає за обрієм. Так узимку вечір настає рано чи пізно? Зимою вечір надходить рано. Молодці. Давайте розглянемо вечірнє небо на малюнку. Якщо бути дуже пильним, можна побачити в ньому щось цікаве, таємниче і незвичайне. Ще недавно сонце осяяло небосхил, був ясний зимовий день, а тепер сонечко майже зникло за небокраєм. Там, на обрії, де зійшло сонце, ми ще бачимо його світло, красиві рожеві блакитні кольори останніх промінців, які залишили нам про себе таку барвисту згадку. А вище обрію небо інше. Яке ж воно? Як воно змінюється з кожною хвилиною? Небо стає темнішим, і навколо все поступово зникає в темряві. Ось-ось на зміну зниклому сонечку з'являться на темному небі інші світила. Ви знаєте, що може засвітитися над нами незабаром? Зірки та місяць, так? Придивимося. Може, хтось уже може помітити першу вечірню зорю. Покажіть, де вона, як вона виглядає. Чи подобається вам, діти, ця зіронька? На що вона схожа? Зірка красива, вона нагадує іскорку, маленьку цяточку, крихітний коштовний камінчик. Так? Ви знаєте, на якій відстані від нас знаходяться зірочки? Дуже далеко. Промине трохи часу, і все небо вкриється її ясними сестричками. З'явиться дуже багато зірочок. Яке найбільшого розміру світило може сяяти серед безлічі зірок? Місяць. Яким, якої форми та кольору може бути місяць? Подивіться, чи є зараз на небі місяць.
Місяця ми зараз не бачимо, або якщо він зійшов, його не видно, де він може ховатися? За хмаркою. Хто з вас вважає зоряне небо красивим і дивовижним? Чому? Хто любить спостерігати за заходом сонечка, зорями, місяцем? Які враження справляють на вас ці спостереження? Що відчуваєте ви, дивлячись на вкритий зорями далекий небосхил? Давайте пограємо в гру, яка називається «Що відбувається з приходом вечора?». Наприклад, сідає що? Сонце. Спалахують зорі. Темнішає небо. Виходить місяць. Мерехтять зірки. Посилюється мороз. Пропоную вам пригадати недавні спостереження за вечірнім небосхилом і намалювати чарівний малюнок, який буде називатися «Кольори вечірнього неба» або «Час зимового вечора». Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!